Скандали.
Деталь, е, де-
Хочемо знайти якесь рішення, яке би всіх влаштувало.
Я, я на вашій стороні вас підтримую і
дозвольте, я
Дякую.
буду з вами спілкуватися. Візьму ваші телефони, буду.
Я ж не то, що ви там
Що буде творитися
Е, Дивіться,
живете, ви там живете, це ж не всі всі
тут, я буду теж.
детальний, детальний план нам якраз і покаже, можливо там
за. Просто зробіть, як, як воно, ну.
Ніхто не скандал, не хоче скандалу.
Я вас
будівництво чи
Так точно.
зрозумів.
неможливо.
Є там місце, я навіть, в принципі, не знаю, де воно.
Якщо ми будемо чекати б рік чи два роки, чи три роки,
Це, де, це де там от по ту сторону дому.
Тільки не треба ці- чекати, тільки не треба.
да, як пророблять,
Та беріть, що там
Не
е, то ми
є.
повірили, там все
Значить, е,
детальний план можемо зробити в течение там двох-трьох е, місяців,
відповідає, все відповідає. Не все відповідає.
Я ж говорю,
Я розумію вас.
розумієте, і вже буде чітка інформація.
без, без, смотри, там уже ж нічого, нічого не
І згідно даного детального плану потім може бути і внесено в новий
присаджуйтесь, будь ласка,
там не
генеральний план.
присаджуйтесь, бо в нас, в нас
ні копійки, нічого. Ви там живете, ви там
Розумієте, і вирішиться
багато питань виконкому.
все нормально.
питання, можливо там це будівництво чи неможливо.
Треба було їхнє питання Якщо вони відмовляють, скажіть, наскільки можна відмовити, ну скільки можна ждати ще тоді.
Значить, присаджуйтесь, будь ласка. Значить, ще раз, ще раз розказую всім, всім присутнім, в тому числі ініціативній групі.
Щас, хвилиночку.
Ще раз надаю інформацію. На сьогоднішній день, щоб всі чітко це зрозуміли, це не рішення сільського голови про те, що відмовити, відмовити на сьогоднішній день. Це рішення сесії сільської ради, яка на, на сьогоднішній день нараховує двадцять два депутати, двадцять три сільський голова. Я маю один голос при прийнятті рішення. Це було рішення прийнято сесійно. Це перше. Стосовно е, звернення до сесії. Друге, ще раз напоминаю вам, і ще раз надаю інформацію, вже другий чи третій раз, що на сьогоднішній день виділені кошти на виготовлення генерального плану. Після того, як буде виготовлений генеральний план, і ця територія буде спланована в генеральному плані під капітальне будівництво гаражів, винесе ваше питання на розгляд чергової сесії.
Да. Будівництво. Перспектива розвитку.
Цей термін всіх робіт півроку, ну, максимум до кінця року буде. Це не раніше, тому що ми ж реально повинні на це дивитися. Зачекайте, будь ласка. Це друге. І третє. Я був би відверто нечесний по відношенню до себе і до людей, якби вам не сказав. На сьогоднішній день, крім вас, крім вас, які написали заяви зараз на гаражі, в нас є дуже багато людей, які проживають в селі Супрунівка на протязі двадцяти-тридцяти або споконвіку з діда-прадіда, які просять, дайте нам місце під гаражі. Також є люди, які просять. Тобто не ви одні просите місце під гараж на цій території. Це також справедливо повинно бути тут. Я так розумію.
Їм уже відмовлено цим людям також.
І тут, тут, тут ситуація. Якщо буде там гаражний кооператив винесений в генеральний план, знову таки рішення буде приймати сесія сільської ради. Я за те, щоб ви там отримали гаражі. Але щоб ви повинні розуміти, бажаючи, крім вас, є дуже багато людей в Супрунівці.